11 книг, додатків та онлайн-інструментів, які можуть допомогти підліткам оволодіти життєвими навичками, які вони дійсно хочуть знати. Життєві навички для покоління Z: чому школа відстає і що робити батькам. Покоління Z, яке виросло в цифрову епоху, відрізняється від попередніх поколінь не лише своїми уподобаннями в соціальних мережах та технологічними навичками, але й абсолютно новим розумінням того, що таке реальне життя. І якби вони могли сказати одне, це те, що шкільна програма абсолютно не готова підготувати їх до неї. Я, як людина, що спостерігає за розвитком молоді вже не перший рік, бачу цю проблему чітко. Ми, батьки та педагоги, повинні визнати, що школа, на жаль, часто зосереджується на академічних знаннях, ігноруючи фундаментальні життєві навички, необхідні для успішної адаптації в сучасному світі. Чому школа не справляється? Перш за все, слід визнати, що освітня система часто консервативна і повільно реагує на мінливі потреби суспільства. Програми навчання розробляються роками, а іноді і десятиліттями, і оновлюються не так часто, як хотілося би. Крім того, школа часто орієнтована на стандартизоване тестування та оцінку, що призводить до того, що вчителі змушені приділяти більше уваги академічним предметам, ніж практичним навичкам. Але проблема не тільки в системі освіти. Багато батьків самі виросли в іншій епосі, також не завжди готові поділитися своїм досвідом і знаннями в області життєвих навичок. Ми, можливо, вважаємо, що школа повинна все зробити за нас, або просто не знаходимо часу і сил, щоб вчити дітей готувати, прибирати, складати бюджет і т.д. Що ж робити? На щастя, ситуація не безнадійна. Існує безліч ресурсів, які можуть допомогти підліткам оволодіти життєвими навичками, про які вони мріють. І найголовніше – це усвідомлення проблеми і готовність діяти. 1. Книги – відмінний старт для сімейних бесід. Ідея спільного читання та обговорення книг, присвячених життєвим навичкам, це геніально. Це не просто лекція, а можливість задавати питання, ділитися досвідом і разом шукати відповіді. Замість того, щоб просто давати поради, можна разом розбирати ситуації, обговорювати можливі рішення і аналізувати наслідки. Я рекомендую вибирати книги, які написані простою і зрозумілою мовою, з прикладами з реального життя. Важливо, щоб підлітки бачили, що ці навички стосуються їх повсякденного життя. Не обов'язково читати всю книгу відразу. Можна читати по главі в тиждень і обговорювати її зміст. 2. Програми та онлайн-інструменти для тих, хто звик до екранів.
Для покоління Z, яке виросло в цифровому світі, додатки та онлайн-інструменти можуть бути набагато привабливішим способом навчання. Програми для управління фінансами, такі як Greenlight або YNAB, вам потрібен бюджет, можуть допомогти підліткам навчитися відстежувати свої витрати, встановлювати цілі заощаджень та планувати бюджет. Я особливо рекомендую додатки, які дозволяють візуалізувати прогрес і отримувати винагороди за досягнення цілей. Це робить процес навчання більш захоплюючим і мотивує продовжувати. Крім того, YouTube – це джерело інформації з найрізноманітніших тем, від приготування їжі до ремонту побутової техніки. Але важливо навчити підлітків критично оцінювати інформацію, яку вони знаходять в інтернеті. 3. Практика – ключ до успіху. Інтернет-ресурси та книги можуть дати теоретичні знання, але без практики ці знання не стануть корисними навичками. Тому важливо надати підліткам можливість застосувати отримані знання на практиці. Наприклад, якщо підліток навчився готувати омлет по відеоуроку, запропонуйте йому приготувати його на сніданок. Якщо він вивчив основи фінансового планування, дайте йому можливість керувати невеликим бюджетом. Дайте їм відповідальність за певні завдання в будинку, такі як прибирання, прання або планування покупок. 4. Батьки – головні вчителі. Не варто перекладати всю відповідальність за навчання життєвим навичкам на школу або онлайн-ресурси. Батьки повинні самі стати вчителями для своїх дітей. Покажіть їм, як ви самі справляєтеся з повсякденними завданнями, такими як складання бюджету, приготування їжі або ремонт побутової техніки. Поділіться своїм досвідом та знаннями. Задавайте питання і стимулюйте їх до самостійних рішень. 5. Не бійтеся помилок. Помилки – це неминуча частина процесу навчання. Не бійтеся, якщо підліток щось зробив неправильно. Допоможіть йому проаналізувати свої помилки і знайти спосіб виправити їх. Пам'ятайте, що мета полягає не в тому, щоб уникнути помилок, а в тому, щоб навчитися на них. Особистий досвід, як я допомагаю своїм дітям. Я, як мама двох підлітків, зіткнулася з тією ж проблемою. Школа не приділяла належної уваги життєвим навичкам, і я зрозуміла, що повинна взяти справу в свої руки. Ми почали читати книги про фінанси та бюджетування, і я дав своїм дітям можливість керувати невеликим бюджетом. Я навчила їх готувати прості страви, і ми разом планували покупки в супермаркеті. Я помітила, що коли вони бачать, що їхні зусилля приносять результат, вони стають більш мотивованими і впевненими в собі. І найголовніше, вони стали більш відповідальними і самостійними. Висновок: інвестиції в майбутнє покоління Z.
Навчання життєвим навичкам – це не просто модний тренд, а необхідність. Покоління Z стикається з величезними викликами в сучасному світі, і їм потрібні навички, щоб успішно з ними впоратися. Інвестиції в навчання життєвим навичкам – це інвестиції в майбутнє покоління Z і, як наслідок, в майбутнє всього суспільства. Не чекайте, поки школа наздожене. Почніть навчати своїх дітей життєвим навичкам вже сьогодні. І пам'ятайте, що найголовніше – це любов, підтримка і розуміння. І тоді ваші діти обов'язково виростуть успішними, щасливими і впевненими в собі людьми.